Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю з самого ранку і слава Україні та подяка усьому нашому воїнству, а також тим, які на своєму фронті борються за правду, справедливість і свобідну і незалежну Україну. Коли хтось з нас будує хату, найперше, крім того, що шукає місце, думає про проект і доброго проектанта. Від проекту залежить дуже багато. Проектант здійснює дослідження ґрунту, території, де є вода, розташування, погляд, вигляд тощо, всередину, як має виглядати хата, бо він знає, що це надовго. Так ось, коли батьки нашої незалежності у 1991 році закладали загальний проект основи України, то вони виразили його у преамбулі. Дозвольте тим, хто не чув, зачитати. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, тобто і усім українським народом права на самовизначення, тобто стверджується, що є різні національності, але є одна нація, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського і євроатлантичного курсу України, зверніть увагу на ці слова, прагнучи розвивати, зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, а далі усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію, основний закон України. Так розпочинається Українська Конституція, яка має преамбулу, що містить так звану Авокаціо Деї, тобто відкликання до Бога, а також перед власним сумлінням. На даний час, коли триває війна, очевидно, найперше на фронті, де гинуть наші воїни, треба, щоб ми всі мали якийсь стимул воювати, бо найважливішим в кожній боротьбі, я особисто знаю про духовну боротьбу, важливою є мотивація. А мотивацією є те, за що я борюся. Бо коли ти не маєш мотивації, ти не будеш добрим воїном. Зверніть увагу на те, що навіть у художніх фільмах, зокрема про Олександра Македонського, про римських легіонерів, всі битви починалися з виступу воєнного начальника, де він їх мотивував і заохочував до боротьби. Спостерігаючи ще від 2000, я знаю, та якого 2000, після 990, знаєте, 6-го року, навіть 7-го, а в 2000-му це виразилося вже досить чітко, як Україна виляла то туди, то сюди, і це виразилося у так званій багатовекторності, яку свого часу запропонував тодішній президент України Леонід Кучма. Він на то мав певні причини, але та багатовекторність породила розкол у суспільстві. І тому ми не можемо бути тими, ким нас хочуть бачити інші. Ми повинні йти слідами нашого Кобзара, який каже, і чужому навчайтесь, але й свого не цурайтесь. Ми не можемо бути народом, який буде тільки таким, який буде залежати від думки інших, навіть якщо ті інші нам допомагають і є наші приятелі. Бо України без українців ніхто не збудує. Якщо хтось будує Україну без українців, то українці в цій країні будуть рабами, підвладними. Я це говорю як священник, тому що я знаю таке, що в літургії ми молимося, зокрема у анафорі: Боже, дай нашим правителям доброго духа миру, щоб за їхнього спокою ми провадили мирне і тихе життя, тобто молилися за Україну. Бачачи, як різні люди сьогодні пропонують нам різні моделі розвитку України, я хотів запропонувати підняти таке питання У Верховній Раді України, але це мусить йти знизу, щоби Україну в статусі правовому проголосити державою християнською. Що це означає християнською? А це означає державою, в історію якої хрест і христова віра є вписані наскрізь аж до глибини самого серця. Вистачає подивитися на пам'ятки архітектури, пам'ятки літератури, чи взагалі ситуацію іншу, а саме музику, візьмемо малярство наше тощо, воно абсолютно було наскрізь просичене вірою в Бога. Очевидно, що Україну поділили конфесії, конфесійне християнство. Воно є, по суті, не нашим творінням, але й ми його успадкували. Тому вже у 17 столітті мудрі люди пробували поєднати Русь з Руссю, так саме називали українців. І проголосити Україну християнською державою ми маємо на те і історичні підстави, раз, і маємо підстави юридичні, оскільки в нашій Конституції у преамбулі записано відкликання до Бога, що ми є відповідальні перед Богом. Мало таких конституцій у світі. А також, зважаючи на те, що ми мусимо бути єдині в майбутньому, ми повинні об'єднатися навколо християнства. Я маю на увазі не навколо якоїсь однієї церкви, борони Боже, бо тоді почнеться колотнеча. Але навколо християнства, але християнства, яке відповідає вимогам Євангелія. Це не означає, що в нашій країні, християнській Україні, не можуть жити люди атеїсти, чи мусульмани, чи інші. Але ми повинні закріпити за юридично в українській Конституції. А сам той вислів, що Україна є християнською державою. Бо так виглядає, що Україну планують, скажімо, і то вже почали реалізовувати, під різним виглядом переселяти різних людей, особливо мігрантів, які є іншого віросповідування, і яке стає, коли стає в основі, тоді всі права зникають. Прошу поглянути на мусульманські країни. Я абсолютно не є, борони Боже, тим, який розігріває релігійні війни чи колотнечі, але мусульманство виникло набагато пізніше, в 635 році. Погляньте, будь ласка, історію його. Це є релігія, за якою також криється Божа мудрість. Абсолютно. Бо тому що, якщо би була людська, не проіснувала б так багато. Але Краще, найкраще розділити двох сусідів з різними поглядами парканом. І тоді вони будуть жити в мирі, будуть встановлені якісь правила. Бо, на превеликий жаль, так стається, що у християнські країни, де пропагується толерантність, де пропагується взаємоповага, демократія, мусульмани входять дуже легко. Але коли їх стає більшість, тоді вони диктують свої правила, а демократія зникає. Я маю велику повагу до наших українських мусульман. Це є чудові люди, які відрізняються від інших. Але все ж таки, я бачу, що хтось пробує нам пхати модель так званої світської держави тільки з іншим виглядом, але ця світська держава в нас, на превеликий жаль, має усі знамена тої радянської держави, де також була свобода віросповідання, де також казало, що в нас дозволено ходити до церкви, церкви відкриті, але насправді було по-інакшому. І в тій світській моделі державі, яку я на даний час бачу у різних громадських організаціях, а особливо на моє превелике здивування в громадському суспільстві, громадянському, яке виникало на майданах і яке активно підтримували християни, як священники, так і миряни, сьогодні ці спільноти християнство ставлять на маргінез. Я прошу мене дуже уважно послухати християн, які є при політиці, в бізнесі тощо. Я вас дуже прошу, об'єднуйтеся, бо вас розсварять і просто вас виїдять з України, і вам доведеться Україну покинути. Очевидно, треба викорінювати лихі речі, які б не були властиві християнським бізнесменам, лікарам, політикам, меценатам тощо. Але всім християнам в Україні треба об'єднуватися і робити всі старання, щоби Україну все ж таки проголосити країною, де є статус християнської держави. Воно є надважливе, тому що коли в нам сьогодні будуть пхати інші моделі, то ми побачимо то розмиття, яке існує сьогодні, на превеликий жаль, в багатьох країнах Європи. І якби сьогодні, я вам даю гарантію, а радше рік тому чи два, ті всі російські війська пішли навалом на ті країни Європи, я не знаю, де б сьогодні опинилися кордони НАТО. Щиро це говорю. Але те, що український нарід повстав, це є феномен, Божий феномен, Боже чудо. Звідти вже почалася наша перемога. І тому Я, як богослов, прошу всіх на це звернути увагу, не піддаватися різним гендерним ідеологіям, бо вони руйнують відносини між чоловіком і жінкою. Вони практично не визнають, що існує дві статі, є ще якась третя. І вказують, але є винятки, гермафродити. Винятки є завжди. Винятки були, є і будуть. Не може в християнській державі переслідуватися людина грішна, тому що гріх є невід'ємною частиною історії людського народу чи людського роду тут на землі. Мова не в гріху, мова не в переслідуванні, мова в тому, щоб ми жили тут на землі, знаючи сенс життя, знаючи, куди ми йдемо, знаючи, що після смерті є життя вічне, знаючи, що ми колись станемо перед Богом, але знаємо також, що Бог нам дав унікальний шанс Україну тут єдину і неповторну, для того, щоби ми її будували. Бо шанси такі даються один раз на тисячоліття. Один раз на тисячоліття. І я дуже боюся, що нас розсварять. Ще окреме моє слово до тих, які належать до ЛГБТ-спільнот. Сьогодні у Європі, в церквах ви бачите натяки на те, що їх потрібно сприймати, такі спільноти, похилятися над ними тощо. Дорогі друзі, ми повинні визнати наступне, що згідно навчання Святого Письма, всі гомосексуалісти, лесбіянки чи інші, це є люди, які мають безсмертну душу, але чинять гріх. Ті, які
Розширимо цей список. Але це не означає, що вони є пропащі. Для того Господь Бог встановив тайну сповіді, яка нам дає можливість піднятися і йти далі. І не треба організовуватися у спільноти, які будуть пропагувати, щоб внести їхню поведінку як нормальну на законодавчому рівні. Якщо вас хтось буде зневажати, бити, то прошу звертатися, я перший стану вашим захисником. Але також вас дуже прошу, на люди виставляється те, що є гарне,
і
а не те, що смердить. Бо те, що смердить, має бути там, де є на то відведене місце. І називається це місце лазничкою, віходком, оборною, люди кажуть. На все є своє місце. Отам є місце для гріха. І тому прошу, звертаюся до вас, бо після багатьох тепер дискусій я побачив, що мусить хтось, бодай би займати свою позицію, займати позицію. І я от пропоную вам мою думку.
Як можна так зробити, щоб за Україною закріпити статус християнської держави? Бо на цьому, здається, маніпулюють і наші вороженькі москалі відвічно, що вони є захисниками християнських цінностей, а насправді вони порушили все, що могли. Це є люди, котрі, коли котрісь побачать, що вони, воюючи як христові слуги, стали слугами диявола. Бо скільки народу повбивали, що сум голови береться, і вони ще за своє відповідять. А нам треба йти власною дорогою. Але мені би хотілося, щоб проект України, який будується на крові, був таким, який би тривав довго. Який би тривав довго. І треба, мабуть, подумати про те, чи не час настав нам той проект багатовекторний України знищити, а побудувати новий проект України християнської держави. І ми маємо на це всі підстави. Дякую всім, благослови Боже. Очевидно, хто не знає, чим спричинений моя оця ранішня промова, яку записую з машини в дорозі, вона спричинена тим, що за
Навколо мови, освіти, культури, мистецтва, війська. Ще військо побажають, але то до пори до часу. Період після АТО показав нам, що в певний час, коли дехто попробував, що можна атакувати і атовців, атакували атовців без жодних скрупулів сумління. Я би не хотів, щоб так було після цієї перемоги. І зрештою, перемоги тої не треба очікувати, лежачи на дивані, бо не знаємо, коли вона прийде. Але краще внести в свій вклад у ту перемогу, яка вже справді здобувається і яку ми вже видніємо. Дякую всім за увагу. Благослови всіх Боже, гарного дня!